Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми зв'яжемо з вами другу частину ось цього неймовірно гарного візеруночка. Минулого разу ми в'язали з вами ось цей ажурний візерунок, тобто ось цю частину. Сьогодні ми з вами зв'яжемо саме ось таку частину. Вона в'яжеться набагато простіше, ніж ажурна, і тут немає нічого складного. За цією схемою ви можете собі додати ширину, забирати ширину, тобто робити більше-менше петель, і ось таких типу резиночок теж можете робити менше чи більше. Це залежить від вашого бажання. Я покажу такий візерунок на 11 петель плюс 2 пружкові петлі. Починаємо в'язати, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, одну виворітню петлю, одну лицьову петлю, далі 5 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо одну лицьову петлю, одну виворітню петлю, одну лицьову петлю і одну пружкову петлю пров'язуємо виворітньою петлею. Другий рядочок, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо по малюнку. Дивіться, ось ці ось такі з горбиками – це виворітні петлі, ось ці такою галочкою ніби це лицьові петлі. Тут ми в'яжемо все по малюнку. Тобто там, де виворітні, в'яжемо виворітні, там, де лицьові, в'яжемо лицьові. Так, третій рядочок, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну петлю лицьову, одну виворітню, одну лицьову. Дивіться, і далі в нас були ось ці 5 виворітніх, ми їх заміняємо на 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в нас йшла лицьова, ми її пров'язуємо лицьовою. Далі виворітня, лицьова і пружкова петля пров'язується виворітньою. Перевертаємо в'язання. Тут ми теж в'яжемо все за малюнком. Дивіться, Знову знімаємо пружкову петлю, тут у нас йде виворітня петля, ми її пров'язуємо виворітньою петлею. Далі в нас йде лицьова, виворітня, ця, що ми зазвичай, і далі йдуть 5 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі у нас йде наша зазвичай, яка йде виворітня петля, ми пров'язуємо виворітня. Далі в нас йде лицьова, виворітня і пружкову ми пров'язуємо виворітньою петлею. Наступний рядочок ми пров'язуємо так само. Дивіться, знову по малюнку знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо лицьову, виворітню, ось лицьова, яка в нас йде зазвичай. Далі в'яжемо 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5. Далі знову ця лицьова, пров'язуємо її. Далі у нас йде виворітня петля, лицьова і пружкову пров'язуємо виворітньою петлею. Дивіться, тобто виходить, що в нас тут йде дві ось таких виворітніх ряда, два виворітніх ряда і три лицьових. Далі в виворітньому рядочку ми знову будемо змінювати. Дивіться, знімаємо пружкову петлю, в'яжемо ось цих три петлі початкових, як ми завжди в'язали, по візерунку, тобто виворітня, лицьова, виворітня. А далі в нас йде цих 5 виворітніх, ми їх пров'язуємо 5 лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5. Далі знову йде в нас 3 ось цих петлі, які ми постійно однаково в'яжемо, виворітня, лицьова, виворітня і пружкову виворітньою петлею пров'язуємо. Таким чином ми змінили знову на виворітню ось цю виворітні петельки ось такі. Далі, наступний ряд ми будемо в'язати таким самим чином, будемо знімати пружкову петлю. Далі ми будемо пров'язувати ось ці три петлі по малюнку, тобто лицьова, виворітня, лицьова. Далі в нас буде 5 виворітніх петель і знову лицьова, виворітня, лицьова. Тобто ось ці 4 петлі звідси і звідси ми не чіпаємо, ми в'яжемо завжди їх по візерунку. У нас замінюються тільки ось ці центральні 5 петель. Зараз ми оцей ряд пров'язуємо, тобто, я давайте вам на більшому покажу.
Ось тут. Ми зараз пров'язуємо ще один рядок по візерунку. Далі ми знову змінюємо, наприклад, ось виворітні, ми замінюємо в наступному рядочку. Знову, якщо в нас були виворітні, ми обв'язуємо лицьові, щоб замінити знову на лицьове полотно. Так ми пров'язуємо далі 3 рядочка, щоб було лицьовими, і знову потім дві виворітні петлі, знову 3 лицьовими, але ви можете це все робити за власним бажанням. Ви можете більші робити, наприклад, виворітні ряди, лицьові менші, можете робити їх однакові, це вже за вашим бажанням. Я показую саме ось такий варіант. Тобто можна сказати, що цей візерунок можна робити різними варіаціями, поєднувати з цим візерунком, поєднувати з іншими візерунками, використовувати як повноцінний самостійний візерунок. Тому в'яжіть, розвивайтеся, вчіться, і у вас обов'язково все-все вийде, і будуть дуже класні у вас кожного разу нові ідеї. А вам дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, підтримуйте мене, ставте лайки, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще отримати в майстер-класах. Натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мої нові відео, тому що я планую в подальшому знімати їх якомога частіше. І всім-всім гарного, мирного дня! До зустрічі у нових відео. Па-па!